Хватить сидіти в теплих оселях, виходьте також в своїх містах на євромайдани і будемо боротися з цією владою, яка не дає нам нормально жити. І нам потрібно виходити в Європу.
Друга українська революція розпочалася. Лучани, волиняни, молодь, вставайте і повалимо цю владу.
Шановні, не сидіть вдома, вже просиділи достатньо часу. Як на мене, треба щось робити, бо ми боремось не за політику, не за якогось лідера, ми боремось за своє майбутнє. Можна сидіти вдома, грітися, дивитися серіали і в мережі писати, як все колись буде кльово, давайте боротися. Коли ти тут постоїш, померзнеш і відчуєш цей дух, повірте, вдома сидіти не захочеться. Борітеся і поборете.
Луцьк закликає абсолютно всю молодь, активну, а також ту, яка досі ще є пасивною, ставати активною і виходити на майдани, підтримати євроінтеграцію всього українського народу та нашої держави. За цим майбутнє.
Досить ставити лайки у Фейсбуці. Виходь на Майдан.
Ми чекаємо тебе на Майдані!